Ошатна двоповерхова будівля в центрі міста поруч із тріумфальною аркою. Перед центральним входом урочисто стоїть погруддя педагога Костянтина Ушинського. Тільки от будівлею, над входом якої напіврозбита вивіска «Ласкаво просимо», гуляє хіба лиш вітер, який пробивається крізь розбиті шибки та відкриту рану правого крила і колихає залишки підвісної стелі. Мене звуть Лілія Духно, і це подкаст «Зруйнована спадщина». І сьогодні ми поговоримо про навчальний заклад із майже двохсотрічною історією, який вночі дванадцятого травня дві тисячі двадцять другого року розбила російська ракета. Це Новгород-Сіверський державний ліцей імені Костянтина Ушинського. Тієї ночі разом зі своїм колегою чергував тракторист та слюсар ліцею Віктор Рубець.
Лежали мы тут на диванах. Мурашка под окном там лежал, я тут на диване. Ну что, ухнуло. Я чуть сорвался туда заскочил, у коридор за стенку. Ну, секунду, я не знаю, может, через десять. Думаю, а где же мой Мурашка? Оттуда говорю, Мурашка, ты живой? Он говорит, да. Ну все, мы повыскакиваем, бачим, школа горит, все. Ну, мы поняли, что прилет. Пожарную вызвали, директора. А я выскочил и сразу, дивлюсь, крыша горит. Я говорю, о, так тут кирдик. Конечно, я сразу понял, что все. И окна ж повилетали. Що шкоди велика шкода, конечно, сразу воно понятно було, що пів криші немає. Да ще об'єм такий криші, у нас тут, я не знаю, видно, тисяча квадратів. Чувство страха не було. Чувство страха пришло, когда я через сутки прийшов, когда посмотрел, где мы лежали, вот тогда было, да, ну, мороз походил так по шкуре. Ну, я не знаю, это нормальное, я думаю, явление. Я б не сказав, що там попугались, чи не придумали, куди бігти, чи щось робити не придумали там. Не було такого. Когда я сюди через сутки прийшов, а ти, там он за той, ну, стінкою, там металлические двери и замочную скважину видел давлением. Я приходил отрезать. Так тогда, да, посмотрел, да как-то нехорошо.
Чоловік ходить зруйнованою будівлею, дивиться на місце, де стояв диван, на якому він був під час цього прильоту. Символічно на стіні над цим місцем, де вже чи то від прильоту, чи то від часу, а може і від того, і від іншого, пооблітала, мов лушпиння фарба. Із мотивуючого гасла, що було написане на стіні ліцею, на клаптику тримається лише слово «будь».
Замочную скважину, куда ключ вставлять, видало на ту сторону, яке давление надо, щоб я видав. Она же не оглушило, не кинуло нікуди, не контузило. Ну просто повезло нам. Поранення не одного, куртку порезало. Тільки що я впав, то на стекло так порезав руку. А также куртку порезало, то на плече там шапку порезало, ну, осколками стекла, я так, не, не осколки там, а боеприпаса. А нам не, не царапнуло нас. Лежала вона надо мною, пролетіло просто. У кармани то стекла понакидало і все. Це, ну, це Божа сила, ти що. Повезло нам. Тут крупно повезло. І стінка, видно, нас трохи і спасла ота.
Той обстріл чуло все місто, каже Сергій Децік. Зараз він виконувач обов'язків директора Новгород-Сіверського державного ліцею імені Ушинського, а тоді був вчителем біології.
Був я вдома. Сам обстріл, який стався десь на пів першу ночі, всі, я думаю, жителі міста чули цей самий приліт, бо він був не один, у нас постраждала ще інша школа, інший навчальний заклад, це друга школа, яка знаходиться в іншому районі нашого міста. І, відповідно, було досить лячно. Це був третій місяць уже повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію. Всі були налякані. Інформація про те, що саме наш заклад постраждав, надійшла, то зрозуміло, що через певний час, бо здійнялась пожежа, приліт прийшовся на основний навчальний корпус. Якщо бути конкретним, кабінет хімії і фізики постраждав найбільше. Це другий поверх правого крила нашого навчального корпусу розбитого. На той момент діти навчалися дистанційно. Тобто, по суті, в навчальному корпусі, слава Богу, що нікого не було, крім сторожа, який, скажімо так, пережив всі ці жахливі події. Слава Богу, що з ним нічого не сталося, він не зазнав ніяких пошкоджень. І після того моменту, як стався цей самий приліт, вибух, діти також продовжили займатися дистанційно. І двадцять другий, двадцять третій рік, відповідно, також займалися в дистанційному форматі.
Цей приліт знищив не просто навчальний корпус, а пам'ятку. Яку цінність вона має? І з цим запитанням я звернулася до Олени Матюк, директорки Новгород-Сіверського історико-культурного музею-заповідника «Слово о полку Ігоревім».
Спершу гімназія не була гімназією, в Новгороді Сіверському було відкрито головне народне училище. А спонукало відкриттю цього училища те, що Новгород-Сіверський був центром намісництва і необхідні були освічені люди, які би могли би працювати на благо міста, на благо намісництва. І тому виникла думка і необхідність відкрити в Новгороді Сіверському головне народне училище. Училище було відкрито в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, а в тисяча вісімсот п'ятому році відкривається гімназія. Але вона не була так, як самостійна гімназія. Тут функціонувало поряд з гімназією і ще й продовжувало функціонувати народне училище, і було два класи гімназії. Чому це так було? Держава не фінансувала ще гімназію. Фінансування гімназії лягло на плечі заможних містян. Стара будівля, вона вже не відповідала ніяким вимогам, а розміщувалась вона в будинку колишнього губернатора. Будівля ця була дуже стара, вона була в такому непристойному вигляді, і Іван Іванович Халанський постійно доводив урядовцям, що необхідно будівництво нової будівлі. Були вже і креслення, були і кошториси, але гроші на будівництво так і не виділялись. До слова, треба сказати, що Іван Іванович Халанський так і не побачив нову будівлю, бо в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році він помер, і на його зміну прийшов його зять Ілля Тимківський, професор Харківського університету. Він також продовжував цю справу, але вже цю ідею втілив в життя третій директор Новгород-Сіверської гімназії. І в тисяча вісімсот сорок першому році розпочалось будівництво нової цегляної будівлі. Як зазначається в документах, воно розпочато було трохи далі від дерев'яної старої будівлі. І в тисяча вісімсот сорок другому році було завершено будівництво цієї нової будівлі, але цілий рік колективу викладачів і учням довелося приводити її до того стану, щоб її можна було відкрити і працювати в ній. І ось в тисяча вісімсот сорок третьому році, в серпні місяці, відбулося урочисте відкриття цієї будівлі. Це була дуже урочиста подія для містян, за свідками очевидців, які вже переповідали з покоління в покоління, що навіть наприкінці дня було освітлена будівля гімназії і тріумфальна арка, яка знаходилась поруч.
І цей навчальний заклад має багатьох відомих випускників. Про найвідоміших з них і розповідає Олена Матюк.
Найвідоміший – це Костянтин Дмитрович Ушинський, якого, до речі, росіяни чогось привласнили собі і вважають його російським педагогом. А насправді Костянтин Дмитрович Ушинський пишався тим, що він українець, і він навіть казав, що з нього так посміювались, бо в нього завжди вимова була така з українським акцентом. Він дуже великий внесок в розвиток педагогіки вклав, і він є розробником методики навчання початкової освіти. Він є автором дуже багатьох наукових праць з педагогіки, дуже багато написав книг. І взагалі це суперлюдина, суперпедагог. І ще один такий видатний випускник Новгород-Сіверської чоловічої гімназії – це Пантелеймон Куліш, про якого довгі роки замовчували. І я, наприклад, як випускниця цього закладу, в свій час я не чула, що Пантелеймон Куліш навчався в цій гімназії, оскільки нам про це не говорили, бо ця людина була довгий час під забороною завдяки росіянам такі ж. А його вклад великий в науку і взагалі в українську культуру, окрім того, що він написав дуже багато цікавих видатних творів, він створив українську абетку, яка називалась Кулішівка. Він розробив і написав і видав граматику українську, за якою могли навчатися діти українською рідною мовою, яка на той час вже була частково під забороною.
і яку намагалися відтіснити на другий план. Ще один такий відомий учень – це Михайло Максимович, це перший ректор університету Шевченка. Це також Михайло Чалий, який став першим біографом Тараса Григоровича Шевченка, який жив у цьому місті, і в нас є навіть вулиця Чалого. А ще варто згадати про таку особистість, як Кібальчич, який брав участь у замаху на царя, який був заарештований і якого було страчено.
Нині ж у ліцеї навчання продовжується у змішаному форматі. Будівлею одного з гуртожитків, який нині виконує роль навчального корпусу, проводить Сергій Децік.
двадцять другий двадцять третій рік у нас було дистанційне навчання. З двадцять третій двадцять четвертий рік у нас вже була змішана форма навчання. Навчальні кабінети були підлаштовані для навчального процесу в приміщеннях гуртожитків. Це другий гуртожиток, де ми зараз з вами знаходимося, третій гуртожиток поряд і перший гуртожиток. Тобто ці приміщення були переобладнані для того, щоб діти там могли навчатися. На даний момент у нас є вісім класів, які зараз навчаються у закладі. Два п'ятих, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. І відповідно, ось ми так розподілили, в кожному гуртожитку є певна кількість класів. У першому у нас знаходиться п'ятий клас і шостий, в другому гуртожитку дев'ятий і сьомий, і в третьому гуртожитку це в нас восьмий, десятий і одинадцятий клас. Тобто ми так розрахували, щоб і дітям було нормально по кількості дітей, щоб їм було зручно, не тісно, скажімо так, відповідали більш-менш нормам приміщення, відповідно, де вони будуть навчатися. Складності і незручності в чому полягають? Полягають в першу чергу в тому, що недостатньо місця іноді для проведення масових якихось заходів. Ну, відсутність того самого актового залу. В навчальному корпусі був дуже великий гарний актовий зал. Для проведення фізичної культури у нас є приміщення, де займаються діти спортом. Ну, для заняття футболом, волейболом місця замало, але ж якісь там гімнастичні вправи, інші якісь нормативні, скажімо так, завдання діти на уроках виконують. Але все одно, да, хотілося б, як було раніше, щоб була велика, розкішна спортивна зала, в якій діти можуть пограти і в волейбол, і в баскетбол, і футбол. Стосовно кабінетів хімії, фізики, біології, окремих якби таких кабінетів немає. Але ж якщо було б, скажімо так, лабораторне обладнання, в принципі, місце для цього, я думаю, що багато не треба, можна було б також і обладнати, і займатися повноцінно, очно цими саме природничими науками.
За словами Сергія Деціка, ще у дві тисячі двадцять другому році у ліцеї працювала комісія, що підраховувала приблизний обсяг збитків. Каже, що відбудова приміщення ліцею може коштувати п'ятсот мільйонів гривень, а щоби законсервувати її, знадобиться близько двадцяти мільйонів гривень. Але тоді під час прильоту постраждала не лише будівля, зазнала ушкоджень ще одна пам'ятка, про яку розповідає Олена Матюк.
Тріумфальна арка, яка була побудована наприкінці вісімнадцятого Століття за кошти містян. Це унікальна пам'ятка архітектури національного значення. Вона уявляє собою зразок провінційного класицизму. В травні дві тисячі двадцять другого року було пряме попадання авіабомби в сучасний ліцей імені Ушинського, і від вибухової хвилі і від уламків також постраждала тріумфальна арка. Спочатку візуально значних пошкоджень ми не спостерігали, але пізніше від того, що була сильна вибухова хвиля, земля здригнулася і в подальшому тріумфальна арка почала тріскатися. Ми зараз спостерігаємо значні тріщини на цокольній частині, на фасадах, і найстрашніше те, що від неї почали відшаровуватись великі частини, відпадати капітелі.
Життя триває. Повз будівлю проїжджають авто, тротуаром проходять пішоходи. А поруч зі зруйнованим приміщенням поселився заєць, який напівсміливо бігає подвір'ям ліцею. Це був подкаст «Зруйнована спадщина». У наступному епізоді ви почуєте, як у пошкодженому прильотом будинку культури прикордонного села Лизунівка зберігається місцеве культурне надбання.